Вітаю, я Наталка Лятуринська і зараз на ТВі про події в Україні і світі. У цьому випуску ви побачите. Міліція зробила опозиціонерів підозрюваними у хуліганстві. У Харкові з'ясовують, хто винен у бійці в ресторані «Старгород». Що варто читати, у Києві обрали майбутні бестселери. Партія «Фронт змін» самоліквідувалася і у повному складі приєдналася до «Батьківщини». Про це рішення оголосили сьогодні в Києві на партійному зібранні опозиції напередодні об'єднавчого з'їзду. Більше про це розпитаємо у нашого кореспондента Катерини Філіпенко, яка зараз перебуває на місці подій. Отже, Катю, які новини, що цікавого можеш розказати?
Вітаю. Півгодини тому закінчився так званий робочий з'їзд. Усі рішення були прийняті одноголосно, а саме одноголосно прийняли рішення щодо об'єднання «Батьківщини» з двома іншими партіями. Одноголосно підтвердили, що Юлія Володимирівна Тимошенко є єдиним лідером «Батьківщини». Вона також є єдиним кандидатом на майбутніх президентських виборах. Арсеній Яценюк став головою політичної ради, пан Турчинов – його заступник та очолить центральний штаб. Попри такі вагомі історичні події, політики запросили усіх об одинадцятій завтра на офіційну частину на Михайлівську площу і сказали, що там ще буде дуже багато цікавих новин. Отож, як завжди для наших глядачів, тримаємо руку на пульсі. Наталко?
Дякую. Це була Катерина Філіпенко. А я ще раз нагадаю, що завтра об одинадцятій ранку на Михайлівській площі у Києві почнеться урочистий об'єднавчий з'їзд «Батьківщини». Стан здоров'я Юлії Тимошенко погіршився. Про це повідомили у прес-службі партії «Батьківщина». Там підозрюють, що до Юлії Тимошенко застосовують насильство. Підставою для таких обвинувачень стало недопущення захисника до лікарні, де перебуває екс-прем'єр. Востаннє таке відбулося торік у квітні після побиття бранки. Сьогодні Миколу Титаренка кілька годин не пускали до Тимошенко. Тюремники відмовили у зустрічі, посилаючись на те, що ув'язнена сама цього не хоче. У «Батьківщині» наголошують, Тимошенко ніколи не відмовлялася бачитися з адвокатами, родичами або соратниками і вимагають від пенітенціарної служби інших пояснень.
Працівник пенітенціарної служби в черговий раз вийшов і повідомив про те, що Юлія Володимирівна досі ще обідає. Тобто вже майже дві години вона обідала. Я попросив пенітенціарну службу надати письмове підтвердження того, що Юлія Володимирівна не може в даному випадку або зустрітися зі мною, або ж вона все ж таки обідає. На що працівник пенітенціарної служби ну, просто кажучи, втік.
На адресу народного депутата від «Удару» Сергія Капліна надходять анонімні погрози. Про це повідомив сам Каплін, якого цитує офіційний сайт партії «Удар». Зокрема, за словами депутата, йому та його помічнику погрожують убивством. Каплін наголосив, що тиск почався після оприлюднення ним інформації про факти корупції у правоохоронних органах та подання позову щодо прем'єра Миколи Азарова. Міліція обіцяла, міліція зробила. Трьох свідків побиття журналістів вісімнадцятого травня перекваліфікували на підозрюваних. Про таку можливість кілька днів тому говорив заступник міністра внутрішніх справ Віктор Ратушняк. Ем ве ес у хуліганських діях підозрює двох опозиціонерів та одного громадського активіста. Деталі дізнавались наші журналісти.
Вони тепер не свідки, а підозрювані. Представники В О «Свобода» Ярослав Лисенко і Сергій Бойко та громадський активіст Віталій Грузинов тепер під пильним оком правоохоронців. У міліції їх звинувачують у груповому хуліганстві. За це можуть позбавити волі на строк до чотирьох років. У міліції запевняють, на партійну приналежність підозрюваних не дивляться.
Я не знаю, до якої політичної партії відноситься підозрюваний, я вам додатково це повідомлю, але частина друга двісті дев'яносто шостої статті – це хуліганство, таке є кримінальне провадження.
Коло підозрюваних розширюється день за днем. У Всеукраїнському об'єднанні «Свобода» кажуть, за останні два місяці через допити пройшли сотні активістів. Нині здійснюються найгірші прогнози, почали звинувачення за кримінальними справами.
Сьогодні також свободівець Воронцов був зранку, до нього прийшла міліція, його примусово привели на допит. На сьогоднішній день так само ми не знаємо, яка буде далі там ситуація, тобто, можливо, і його будуть робити підозрюваним. Сьогодні партія влади, якби вона розуміє, що їй треба перевести увагу суспільства з цього питання на інше, а вона починає говорити, значить, уже через підконтрольну правоохоронну систему. Ми вважаємо, що це є, ну, абсурдне звинувачення, вони нікуди не клеяться, тим більше, що всі бачили, є купа фото, відеодоказів, є багато свідків, які говорять, що саме оці братки спровокували бійку, вони напали на людей.
Це вже не перша спроба перекласти провину за сутички вісімнадцятого травня на опозицію. До того ж, замість розслідування нападу на журналістів, котрі висвітлювали акцію протесту, влада намагається звинуватити їх у тому, що вони нібито самі спровокували бійку. Членам партії регіонів розіслали темник, за яким вони в унісон мають коментувати, що журналісти начебто самі спровокували бійку. Рекомендовано також цитувати антигероя Вадима Титушка, котрий першим напав на журналістів. Тому в опозиції не виключають, що і надалі свідки ставатимуть обвинуваченими. Катерина Філіпенко, Олена Опанасенко, Василь Мартищенко, Антон Квітень, ТВі.
У Харкові вже допитали тридцятьох свідків бійки в ресторані «Старгород». Нагадаю, там стався конфлікт між росіянами і суддею Київського райсуду міста. Троє працівників держохорони, які намагалися затримати суддю, опинилися в СІЗО. У сторін конфлікту різні версії того, що сталося. Міністерство внутрішніх справ відрядило спецгрупу з Києва для з'ясування обставин. Подробиці дивіться в сюжеті.
Учасника гучного скандалу і бійки, судді Київського райсуду Харкова Дениса Невядомського, сьогодні на роботі не було. На його дверях висить оголошення про лікарняний і порада з усіх питань звертатися до помічника. Утім, той небагатослівний.
Я не знаю, без понятия. Видите объявление? Все.
Суддя в лікарні показав наслідки бійки, але каже, на прохання слідчого не може розкрити, хто саме завдав травм.
Разорвали сильно очень мочку уха, пробили вот губу, я думаю, наверное, видно. Это те шрамы, которые уже, наверное, будут мне всю мою жизнь напоминать об этом избиении. Очень сильно болят ребра.
Невядомський потрапив на лікарняне ліжко після бійки в ресторані «Старгород». За версією прокуратури, суддя випив усього бокал пива, зробив зауваження іншим відвідувачам, росіянам, а ті почали бійку. Працівники Державної служби охорони, які приїхали на виклик, застосували до судді силу, чим, на думку прокурорів, перевищили свої службові повноваження. За версією Д С О, суддя був п'яним і намагався забрати у міліціонерів автомат.
Как мог судья хвататься за автомат, когда контакт с работниками Д С О произошел в его лежачем положении, руки под ним, лицом вниз?
В час ночи, значит, узнаем, что ночью суд. Какие-то свидетели ночью, какие-то э, проверки, прокуроры. Ну, ну я, я не знаю. Ну, ну как? Какой ночью может быть суд?
Представники Держслужби охорони нині в СІЗО, їм загрожує до восьми років позбавлення волі за перевищення повноважень. Правозахисники роз'яснили, згідно із законом для затримання судді підстави мають бути вагомі. Але й Держслужба охорони може застосовувати спецзасоби, якщо бачить загрозу.
Задержан или доставлен, или арестован судья может быть только с разрешения Верховной Рады. А если он почему-либо задержан или арестован, то с момента, когда выясняется, что он судья, когда выясняется его статус, он должен быть незамедлительно, в ту же минуту освобожден.
Коли йде загроза життю, здоров'ю безпосередньо співробітників міліції або присутніх громадян, вони вправі застосувати цей спеціальний засіб у вигляді наручників. Так само під час опору міліції при виконанні ними службових обов'язків.
З вимогою розібратися в обставинах інциденту до генпрокурора звернувся міністр внутрішніх справ.
Зараз у Харків виїхали працівники інспекції з особового складу М В С, Департаменту внутрішньої безпеки на чолі з заступником міністра для того, щоб об'єктивно розібратися у ситуації.
За інформацією харківських ЗМІ, працівники Держслужби охорони збиралися виходити на акцію, щоб підтримати своїх колег, але керівництво їм не дозволило. Оксана Нечипоренко, Марина Ніколаєва, Анна Черевнова, ТВі.
Слідче управління Ем Ве Ес в Одеській області відкрило кримінальне провадження щодо мера Одеси Олексія Костусєва. Про це йдеться в офіційній відповіді міліціонерів на запит депутатів Ярослава Гінки, Андрія Парубія та Руслана Марцинківа, повідомляє сайт Думська нет. Міського голову підозрюють в ухиленні від сплати податків. Правоохоронці вважають, що Костусєв оформив частину свого статку на підставних осіб. Якщо міліції вдасться довести його провину, Олексію Костусєву світять великий штраф і дострокова відставка з посади. Опозиція більше не працюватиме в Київраді, бо вважає її нелегітимною. Депутати фракції «Батьківщина» вирішили обнулити списки. Відповідну заяву вже віднесли до тервиборчкому. Наразі чекатимуть на рішення Те Ве Ка, аби потім скласти депутатські повноваження. Голова фракції «Батьківщина» в Київраді Тетяна Меліхова не виключає, що навіть після складання повноважень провладна більшість продовжить роботу. Але відсутність опозиції у складі Київради підкреслить її нелегітимність.
Протягом місяця територіальна виборча комісія має розглянути ці документи і е, дати свою відповідь, прийняти відповідне рішення. В разі, якщо вони приймають позитивне рішення, то зрозуміло, що е, можна далі е, розпочинати процедуру складання повноважень депутатів, і ніхто замість нас не увійде.
Донецький вояж Віктора Януковича відзначився безпрецедентними заходами безпеки і униканням зустрічі з журналістами. На шляху до Єнакієвого, де президент мав презентувати проект нової фабрики мільярдера Ріната Ахметова, правоохоронці стояли через кожні сто метрів. Біля металургійного заводу, де планував зупинитися Янукович, поливальні машини безперервно мили асфальт, оскільки шкідливі викиди цього підприємства – основні забруднювачі міста. Журналістів на зйомку з главою держави взагалі не пустили, а посадили їх у їдальні підприємства, переробленої на прес-центр. Оточення Януковича пояснило, що вони все знімуть самі і викладуть на сайті президента. А прем'єр Азаров пообіцяв ще щонайменше сім років стабільності під керівництвом чинного президента. На думку глави уряду, нині альтернативи Януковичу немає.
Будь-хто, хто проаналізує політичну ситуацію в країні неупереджено і незашорено, побачить, що в Україні є приблизно сім років стабільності. Це незаперечний факт. Звичайно, вибори є вибори президента, але очевидно, що альтернативи нині діючому президенту немає.
Віце-прем'єр Олександр Вілкул назвав фантазіями інформацію про своє можливе призначення прем'єром. Зараз він курує в Кабміні комунальну і транспортну галузі. Про перспективи тридцятидев'ятирічного посадовця в інтерв'ю виданню «Українська правда» розказав народний депутат-регіонал Олег Царьов. Парламентар вважає, що у Вілкула є всі дані для того, аби обійняти посаду глави уряду. А головно, він представляє найпотужнішу фінансово-промислову групу, наголосив Царьов. Сам Олександр Вілкул про свої кар'єрні перспективи говорить обережно.
Знаете, я воспринимаю это как э, фантазии и предположения. Я член команды и буду работать в том месте, где решит наш президент.
Ну і далі у нашому випуску про такі події. В Аргентині зіткнулися потяги, є загиблі і постраждалі. Сніг посеред літа в Росії. У Києві коронували слово. Ірпінська боротьба за землю стає безкомпромісною. Діалогу між владою та невдоволеною громадою вже вкотре не відбулося. Активісти з народу кажуть, усе через зазіхання місцевої влади на святе, нещадну вирубку вікових лісів та забудову парків навіть із солдатськими могилами. Чиновники ж від влади прикриваються законами. На чергових, на чергових громадських слуханнях із розподілу земель був Сергій Петренко.
Ще донедавна на цьому місці стояли вікові сосни парку «Лісовий». Тепер щільно стоять автівки, перекриваючи в'їзд в приватний сектор. Все через хаотичну забудову високоповерхівками. Житель приватного сектору Ірпеня Сергій каже, за останні півтора роки перед його вікнами до друзки вирубили весь парк. Тепер на парковій ділянці у тридцять два гектара височіє п'ятнадцять залізобетонних дмухів. Сонце і свіже повітря тепер відсутнє, натомість гамір, будівельна курява і вікно у вікно гарантовано.
Панорамні вікна приблизно шість метрів сім від нашого забору, практично над дитячим майданчиком працювала в прошле літо все техніка, важка техніка, заганяли прямо в кран шістдесятитонний.
Таких, як Сергій, в Ірпені сотні. Усі вони зібралися в будинку культури. Тут справжній Армагеддон.
Прозора влада, сильна громада. Прозора влада, сильна громада.
В такий спосіб місцева влада продовжує відстоювати зелені зони міста від остаточного знищення та забудови. У залі будинку культури велелюдно. Чергові громадські слухання, які відбулись сьогодні, за словами активістів, влада намагається утаємничити та провести в закритому режимі. Мер міста жодних протиправних дій в забудові зелених зон не вбачає і наголошує, всім подобатися неможливо, тому громада і обурюється.
Ми заказали проект, проект зроблений, він зараз обговорюється громадськістю. Задасте питання розробникам проекту, не мені.
Голова громадського руху Лаврентій переконаний, що під приводом обговорення зонування паркових ділянок Ірпеня влада намагається легалізувати вже вкрадене.
Рішенням Ірпінської міської ради нас позбавили останніх дев'яти зелених зон. Ну, як ми бачимо, нам нічого не залишають зі східної частини.
Діалогу так і не відбулося, організатори вимкнули мікрофони і припинили засідання. Громада ж не розходилася до останнього. Люди впевнені, що влада й надалі не припинятиме спроби забудувати усі зелені зони міста. Сергій Петренко, Ігор Сулій, ТВі.
Двох голодувальниць з-під Кабміну забрала швидка допомога. Одну з інтоксикацією, а іншу з підвищеним тиском. Ще двоє активісток залишилися під стінами уряду домагатися захисту прав колективу хлібокомбінату номер дванадцять. Нагадаю, кілька днів тому чотири працівниці столичного підприємства оголосили голодування. Вони хочуть, аби комбінат не доводили до банкрутства, а відтак не скорочували понад чотириста працівників. США звинуватили Сирію у застосуванні хімічної зброї. У Білому домі оголосили, Башар Асад перетнув межу. Йдеться про використання урядовими військами газу «Зарін» проти повстанців. У результаті постраждали сто-сто п'ятдесят сирійців. Раніше американська влада не раз заявляла, що причиною втручання в сирійський конфлікт може стати використання хімічної чи бактеріологічної зброї. Тепер, через лічені години після новини, президент Барак Обама вперше дозволив постачати сирійським повстанцям американську зброю. А у Пентагоні готуються встановити безпілотну зону над частиною Сирії з боку Йорданії. У НАТО висловили занепокоєння. Сама ж Сирія відкидає всі обвинувачення. Росія також заявила про фальсифікацію. Мовляв, за схожим сценарієм США використали дані про зброю масового враження, щоб атакувати Ірак.
Как мы можем сегодня верить голословным ссылкам на некоторые данные американской разведки? Мне кажется, что после иракского прецедента это совершенно невозможно.
Сирія повинна надати міжнародним інспекторам повний доступ на свою територію, щоб розслідувати усі факти застосування хімічної зброї.
Аргентина в жалобі через велику залізничну аварію. У зіткненні двох потягів троє людей загинуло і триста п'ятнадцять поранені. Катастрофа сталася у передмісті Буенос-Айреса в час пік, коли люди їхали на роботу. Приміська електричка на великій швидкості врізалася в нерухомий порожній потяг. Причину аварії з'ясовує поліція. За версією залізничного керівництва, винуватцем аварії був один із машиністів. Він проігнорував обмежувальні знаки і розігнав потяг до швидкості, яка втричі перевищує дозволену. За іншою версією, сам поїзд був несправним і взагалі не повинен був виходити на маршрут.
Мої співчуття, моя підтримка і також мій біль трьом родинам через трагедію, яка сталася з їхніми близькими.
Pasó hoy a la mañana, que no quiero ponerle todavía un nombre porque quiero esperar que la justicia determine exactamente qué fue.
Загинули люди, багато постраждало, деякі серйозно.
Eh, perdieron la vida, como así también a los familiares, todos los heridos, los internados que están graves.
Крім солідарності й болю, хочу сказати вам, я відчуваю також гнів і безсилля.
Безпрецедентний корупційний скандал у Чехії. Сімох високопосадовців звинуватили в хабарництві. Серед затриманих голова секретаріату прем'єр-міністра країни, колишній міністр та екс-голова військової розвідки. Слідчі допитали і самого прем'єра Петра Нечаса. Другу добу тривають обшуки десятків урядових кабінетів. Поліція виявила десятки кілограмів золота і близько ста п'ятдесяти мільйонів крон готівкою. Це понад сім мільйонів доларів.
Правоохоронці відмовляються говорити про точну кількість затриманих і конкретні обвинувачення. Але чеська преса пише, йдеться про корупційні зв'язки між бізнесменами і політиками, лобізм та підкупи під час розподілу державних підрядів. Справу веде управління з боротьби з організованою злочинністю від прем'єр-міністра, який прийшов до влади три роки тому, саме з антикорупційними гаслами вимагають піти у відставку. Він поки категорично відмовляється.
Prvotních informací, které jsme schopni, tak bylo zajištěno kolem, kolem cca hrubým odhadem, odhadem sto dvacet až sto padesát milionů korun hotovosti, desítky kilogramů zlata.
Загалом відбувся тридцять один обшук. Ми аналізуємо вилучені речі. Слідство у цій справі розпочалося два роки тому, і тільки зараз ми змогли перейти до активних дій. Поки це все, що я можу сказати.
Зима несподівано повернулася до російського міста Надима. тридцятиградусна спека за день змінилася заметіллю. Вранці температура впала до нуля, хоча ще напередодні стовпчик термометра тримався на позначці тридцять градусів тепла. На роботу довелося йти в заметіль. Громадський транспорт працював з перебоями. Через мокрий сніг почалися проблеми зі світлом. Фото і відео нетипової для літа погоди враз поширилися інтернетом. Проте адміністрація Надимського району заспокоює, для них така погодна аномалія – звичайна річ. І сніг у червні час від часу випадає. Така погода у Надимі, за даними синоптиків, протримається ще кілька днів. Сьогодні Всесвітній день донора. В Україні живе чоловік, який присвятив цій шляхетній справі майже все життя. Дніпропетровець Володимир Ніколаєв здав чотириста сорок три літри крові. Кров він здає виключно безкоштовно.
Тільки овочі, кефір і сметана. На такій дієті Володимир Ніколаєв уже тридцять сім років, але лише напередодні процедури із здавання крові. В інші дні донор ні в чому себе не обмежує. Іноді навіть може викурити цигарку чи випити чарку. Хоча йому в серпні буде вже шістдесят вісім. Лікарі кажуть, що такий спосіб життя на якості крові не відбивається.
Так как в законе написано, что нет верхней градации возраста донорского, то он и дальше у нас продолжает сдавать. Состояние здоровья у него благополучное, анализы у него всегда нормальные.
Сьогодні Володимир Ніколаєв у черговий раз здає кров. Уперше на цю процедуру потрапив у середньому віці, попросили у пологовому будинку. Потім йому захотілося поставити над своїм тілом експеримент. Цікавість переборола страх.
Думаю, интересно, на что способен. Пошел, раз, два, три, пять. А потом, думаю, интерес возникает другого плана. А сколько может действительно человек без никакого вреда для себя, это абсолютно можно, так сказать, это сдавать с пользой для людей. Вот и все. Никаких, так сказать, этих меркантильных интересов.
На почесному місці у сім'ї Ніколаєвих ось ця срібна медаль заслуженого донора України. Потім з'явилася зірка Героя України і диплом, в якому представники Національної книги досягнень зафіксували абсолютний рекорд донорства. Лікарі порахували, завдяки крові Володимира Ніколаєва вдалося врятувати більше півтори тисячі життів. Зупинятися пенсіонер не збирається, планує встановити новий рекорд і здати за життя тисячу літрів крові. Любов Ніколаєва, ТВі.
У Києві коронували слово. Серед сучасних українських творів журі обрало майбутні бестселери. Про що йдеться в найцікавіших рукописах, уже знає Олена Опанасенко.
Кожен із шести тисяч рукописів, що надійшли на конкурс, прочитали дванадцять тисяч експертів. І через чотири місяці вони оголосили, що знайшли справжні бестселери. Відкриваєш книжку, сторінку
Першу книжки
і
не можеш аж до
відірватися, поки не закінчиш. Серед двохсот п'ятдесяти лауреатів конкурсу найбільше пощастило львів'янину Богдану Коломійчуку. Основна зайнятість юного лауреата – арт-менеджмент, а захоплення – історія рідного Львова, якому автор і присвятив свій роман «Людвисар».
Про найкраще місто в світі. Історія розвивається в шістнадцятому столітті, в часи, коли ще ледве-ледве була утворена Люблінська унія. Весь сюжет відбувається на тлі цих історичних подій, хоча вони не виділені, основне там зовсім, зовсім інакше, зовсім не історія.
Для Надії Тубанцевої участь у подібних конкурсах колись здалась би фантастикою. Після переїзду з Росії вона знала українською лише кілька слів. Тепер її п'єсу «Золотий горіх» обіцяють поставити у Національному драмтеатрі імені Івана Франка.
Я починала як російська поетка, а потім зустріла чоловіка і почала вивчати українську мову, вивчила, почала писати.
Надія почала з того, що вивчила чотири томи словника Гринченка.
У мальовничій Миронівці на Київщині з-під пера Олексія Газенка народився кіносценарій під назвою «Юля намалює краще». Перший і поки що єдиний кіносценарій Олексія отримав найвище визнання журі.
Юля, яка намалює краще, це п'ятирічна дівчинка, яка дуже гарно малює, яка, е, з якою відбувається цілий ряд е, пригод. Врешті-решт вона стає жертвою, і не лише вона байдужості, і того, що кожен з дорослих зайнятий своїми справами. Я гадаю, що фільм був би цікавий.
У пошуках гостросюжетних творів письменник Андрій Кокотюха заснував власну премію «Золотий пістоль». Першим лауреатом став Владислав Ільченко, автор роману «Найкращий сищик імперії». До того ж, літератори подали на конкурс сотні творів для дітей, тисячі нових віршів і пісень. Тож і наймолодшій аудиторії є що читати, слухати і співати. Олена Опанасенко, Антон Деркач, ТВі.
Дивіться і читайте нас на сайті ті ві крапка ю а. Дякую, що довіряєте нам. Гарних вихідних і до зустрічі!